Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у Гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 «Гармонія». А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Діти, я хочу вам відкрити одну маленьку таємницю. Наш садочок вже готується до свята осені. Воно пройде в дуже незвичному форматі. Я знаю, що вам дуже подобалося це свято. Однак ми готуємося і вам треба до нього приготуватися. Тож сьогодні ви вивчите з моєю подружкою ще одну пісню про золоту пору року.
Привіт, малята! Привіт, хлопчики та дівчатка! Ви мене впізнали? Звісно, я Лялечка Лол Квін Бі. Моя подружка Teacher's Pet запросила мене до розвивальної програми для дітей "Ранок у Гармонії", щоб я з вами провела дуже веселе музично-ритмічне заняття. Ну що, ви готові? Звісно, які ж ви молодці! Сьогодні ми з вами, малята, будемо вивчати дуже гарну та веселу пісню, яка називається "Осінь чарівниця". Але для того, щоб гарно проспівати цю пісню, вам треба вивчити мою дуже-дуже веселу та цікаву розспівку. Вам треба запам'ятати простенькі слова няв, няв, няв. Розспівку ми будемо співати як маленькі кошенятка. Отже, стали рівненько, ручки поклали на пояс та співаймо разом зі мною.
Няв-няв-няв. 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 Няв-няв-няв.
Ну що, вам сподобалась моя розспівка? Пропоную вам співати її кожен день. І тоді неодмінно ви станете суперзіркою. Ну, а зараз вчимо пісню «Осінь чарівниця». Спочатку ми розберемо текст пісні. Для цього нам допоможуть наші улюблені мнемотаблиці.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Молодці! Впевнена, що текст пісні ви вже запам'ятали. Вона ж така легка і така весела. Ну а зараз ми будемо розбирати рухи цієї пісеньки. Готові танцювати разом зі мною? Чудово!
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки Для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Осінні дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Як же гарно ми з вами потанцювали! Мені дуже сподобалось. А вам? Для того, щоб вивчити цю пісню на відмінно, передивляйся моє відеозаняття ще декілька разів. Впевнена, що з піснею «Осінь чарівниця» ми з вами скоро будемо виступати на великій сцені. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за веселе та позитивне заняття. Бувайте, малята! Па-па!
Це було просто неймовірно! Друже, а ти хочеш стати художником чи скульптором? Тобі в цьому допоможуть заняття з талановитими рученятами разом з Марією Шевергіною.
Поробка гусениця з каштанів. Привіт, діти! Добрий день, шановні батьки! Минулої прогулянки осіннім садом я назбирала багато каштанів. І сьогодні я пропоную вам виготовити з них осінню поробку. Хочете дізнатися, яку саме? Тоді дивимося далі. Для роботи нам знадобиться лише пластилін, дошка для ліплення та каштани. Пластилін може бути будь-якого кольору. Діти, подивіться, якої форми каштан.
Каштан круглої форми, тому наша поробка теж буде круглої форми, а робити ми будемо гусеницю. Але для початку потрібно розігріти ваші пальчики, тому виконаємо пальчикову гімнастику «Сороконіжка».
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Беремо невеликий шматочок пластиліну та скочуємо його у кулю. Тепер беремо один каштан та прикріплюємо до нього пластилін. Таким чином ми з'єднуємо один каштан з іншим каштаном між собою. Таким чином ми з'єднуємо між собою усі каштани, тому кількість шматочків пластиліну співпадає з кількістю каштанів, які у вас є.
Ось така довга гусениця у нас вийшла, а тепер нам потрібно зробити їй личико. Для цього нам знадобиться два дуже маленьких шматочку чорного пластиліну та білого пластиліну, а також один невеликий шматочок червоного пластиліну та два шматочки синього пластиліну. Але оскільки це лише ваша гусениця, ви можете виготовити її у тій кольоровій гамі, яка вам до вподоби. Спочатку я прикріпила до каштанчику два шматочки білого пластиліну та добре їх розплющила. Тепер усередину білих кружечків розплющуємо чорні шматочки пластиліну. Тепер з червоного пластиліну розкатуємо ковбаску. Це буде наш ротик. Такі точні рухи дуже гарно розвивають дрібну моторику. А зараз настала черга вушок нашої гусениці. Залишилося лише прикріпити голову до тулубу. Ось така незвичайна гусениця у нас вийшла. Як же мені її назвати? Давайте разом порахуємо, зі скількох каштанів вона складається. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Діти, моїй гусениці одній самотньо без друзів, тому я вас прошу надсилати фотографії ваших гусениць, аби їй було веселіше, а ми з вами прощаємось. До побачення! На все добре!
В своєму раціоні харчування я вживаю дуже багато овочів. І я люблю розповідати, які в них вітаміни, чим вони корисні. А що ще можна про них розповісти, дивіться в нашому наступному відео.
Аго, привіт! Ми з тобою сьогодні будемо говорити про овочі. Адже наступила осінь, урожай овочів зібраний. Їх дуже багато на полицях наших магазинів. От сьогодні я купила ось такий перчик. Він так гарно пахне, він ароматний, червоний, круглий, корисний, вітамінний. А ти можеш мені розказати про свій улюблений овоч? А я тебе зараз навчу. Дивися таблицю.
Зупини зараз відео, роздивись і назви всі овочі. Згадай, які вони на смак, дотик, якої вони форми, що можна з них приготувати. А тепер переходимо з тобою до таблиці. Будемо складати розповідь. Зліва направо верхній ряд. Знак питання говорить тобі про те, що треба назвати цей овоч. Далі ти називаєш колір, якої він форми і який на смак. Нижній ряд зліва направо, де овоч росте, який він на дотик і що можна з нього приготувати. Я тобі розкажу про помідор. Це помідор. Він червоний, круглий, нейтральний за смаком. Росте помідор на городі. На дотик він м'який, з нього можна приготувати смачний салат. А тепер спробуй ти. Попроси допомоги у батьків.
Яка чудова розповідь у тебе вийшла! З нетерпінням буду чекати нашої нової зустрічі, щоб вивчити нові гарні слова українською мовою. До нових зустрічей! Па-па!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск! Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!